Перша консультація лікаря дитячого гінеколога. Коли вона має відбутися? Добрий день, будемо знайомі. Я провідний дитячий гінеколог вищої категорії клініки DENIS. Перший рік життя дівчинки я розповім вам, як доглядати за дитиною, що таке норма, що таке патологія, як позбутися деяких неправильних міфів про догляд за дитиною і про дитячого гінеколога цілком. Якщо до року ви не були проконсультовані дитячим гінекологом, то треба звернутися при будь-яких розладах сечовидільної системи або будь-якому, на ваш погляд, незвичному розвитку зовнішніх статевих органів у дівчинки, необґрунтовані дієти, поганий сон, надто бурхливі емоційні реакції. Вони всі можуть впливати на гормональний фон і на гормони репродуктивні, в тому числі, за рахунок чого може порушуватись менструальний цикл або до повної зупинки менструацій, або до кровотеч. І для того, щоб підліток зрозумів, краще звернутися до дитячого гінеколога, щоб він спокійно, розумно, ґрунтовно пояснював дитині, як його життя впливає на його здоров'я. Це буде стосуватись не тільки менструальної функції. Будьте здорові!